Їхав козак за Дунай, сказав дівчині: "Прощай, ти, конику вороненький, неси та гуляй". Вийшла, ручки заламавши і тяженько заплакавши: "Як ти мене покидаєш, тільки подумай. Лучше було б, лучше було б не ходити, лучше було б, лучше було б не любити, лучше було б, лучше було б та й не знать, чим тепер, чим тепер забувать. Білих личок не ламай, ясних очей не стирай, мене з війни зі славою к собі ожидай. Не хочу я нічого, тільки тебе одного. Ти будь здоров, мій миленький, а все пропадай. Лучше було б, лучше було б не ходити, лучше було б, лучше було б не любити, лучше було б, лучше було б та й не знать, чим тепер, чим тепер забувать. Лучше було б, лучше було б не ходити, лучше було б, лучше було б не любити, лучше було б, лучше було б та й не знать, чим тепер, чим тепер забувать.